Я маю в Берлін мотнутися. Там є один персонаж, який колекціонує старі корита. Так він за справжню совєтську побєду готовий нового Мерса віддати.
Конечно, поїхали!
Ти що, crazy? Я лише поміняю побєду і назад.
За три дня до концерту?
Клянусь, чуваки, я вас не підведу.
На кордоні головне бути на морозі.
Тако?
Ну, не просто манікени.
Чувак, які два роки умовно? Ей!
Тачка ж твоя.
Ввечері на мене чекатимуть Яцик з Лесиком. Може, ще й пару фанів, але у мене не було жодної ідеї, як тепер дістатись Львова.
Що це?
Das ist Сам казав, треба бути на розслабоні.
Це техпаспорт.
Show must go on!